Jamendo dot com.
У нашій школі навчається п'ятсот тридцять чотири учні. Адміністрація школи приділяє багато уваги якості та результативності навчального процесу з фізичного виховання, зміцненню матеріальної бази, сприяє активізації фізкультурно-масової роботи серед учнів школи. Для проведення уроків, занять спортивних секцій, гуртків створена відповідна матеріальна база для дітей різних вікових груп. Діють спортивний зал, кабінет хореографії, спортивні майданчики, баскетбольна та волейбольна площадка, площадка для занять з предмету «Захист України», стадіон, медичний кабінет.
Jamendo dot com.
Для цікавої і результативної роботи зали забезпечені усіма необхідними для навчання засобами: м'ячі, гімнастичні стінки, скакалки, набори шахів та шашок, гімнастичні палиці, тенісні столи, ракетки для бадмінтону та інше.
Jamendo dot com.
Для того, щоб розвивати цікавість до уроків фізичної культури, вчителі прийшли до висновку, що учням завжди цікаве щось нове та нестандартне. Звідси й виникла ідея розробляти та виготовляти нестандартний інвентар, завдяки якому учні краще засвоюють нові модулі з фізкультури.
Jamendo dot com.
Для організації процесу навчання учнів з особливими освітніми потребами у закладі створена ресурсна та ігрові кімнати.
Jamendo dot com.
Здоров'я не все, але все без здоров'я – ніщо. Таких слів і дотримується наша медична сестра, яка постійно працює із нашими учнями та вчителями закладу. Сучасна молодь не розуміє сенсу життя і його цінність своїми проявами девіантної поведінки. Вони не лише руйнують своє здоров'я, а й здоров'я майбутнього покоління, своїх дітей та внуків, майбутнього нашої нації. Знання про будову і функціонування власного організму потрібні кожній людині, незалежно від посади, освіти чи віку. Кожна дитина має навчитися жити так, щоб не заподіяти шкоди ані своєму здоров'ю, ані здоров'ю оточуючих, і завжди розуміти, що людина – найцінніший продукт природи, але для того, щоб отримати насолоду від дарів природи, вона має бути здоровою, сильною та розумною.
Кінцевою метою занять фізичною культурою є зміцнення здоров'я, забезпечення їхнього всебічного розвитку, підготовка до життя, кінцева продукція – знання, рухові вміння та навички, дистанційний рівень фізичної підготовленості, особистісні якості учнів, моральні, емоційно-вольові, інтелектуальні та естетичні. Усі ці компоненти є запорукою організованих, змістових та цікавих уроків фізичної культури, позакласних заходів для учнів як початкової, так і середньої і старшої школи. Вчителі наполегливо працюють над удосконаленням власної професійної майстерності, постійно дбаючи про підвищення свого фахового рівня. Теорія на уроці фізичного виховання відіграє важливу роль, тому вчителі активно використовують сучасні інформаційні технології на уроках для демонстрацій, презентацій та перегляду відеоматеріалів, ознайомлення із останніми новинками у світі спорту. Секції і гуртки спортивного спрямування мають за мету формувати всебічно розвинених, активних та здорових членів суспільства, які органічно поєднують у собі гуманістичні загальнолюдські цінності, гармонію фізичного та морального і психологічного розвитку. Настільний теніс – це гра, яка тренує не лише тіло, але й мозок. Дехто вважає гру в теніс просто відпочинком, але це далеко не так. Під час гри ви багато рухаєтесь, використовуючи все тіло, тренуєте очі, покращуєте координацію рук та ніг. Всі ділянки вашого мозку задіяні і працюють так, як ви плануєте стратегію гри, тактику та відстежуєте м'ячі і удари. Цей вид спорту не є травматичним. Настільний теніс одночасно є другим за популярністю масовим спортом і наймолодшим з основних видів спорту в світі.
Волейбол потребує від фізичних можливостей максимального прояву вольових зусиль і вміння користуватися надбаними навичками. Завдяки своїм емоціям гра в волейбол є не тільки засобом фізичного розвитку, але й активним відпочинком. Волейбол – це один із найбільш захопливих та масових видів спорту. Найбільш популярний вид у нашому закладі – легка атлетика, олімпійський вид спорту, який об'єднує спортивні види – біг, стрибки, метання та ходьба. Недарма легку атлетику називають королевою спорту, адже у ній закладено і швидкість, і силу, і могутність, і грацію, тому вона є наймасовішим видом спорту в нашій школі. Цикл заходів, присвячених олімпійському руху, має за мету пропаганду здорового способу життя, поширення ідей олімпізму, ідей організації змістовного дозвілля. На початку вересня щороку традиційно у нашому закладі проходить Олімпійський тиждень. Під час нього учні мають змогу ознайомитися завдяки відеоматеріалам із олімпійськими видами спорту, ознайомитися із олімпійськими чемпіонами, показати себе у різних видах, проявити знання та кмітливість під час змагань із шахів, артболу, волейболу, підтягування, стрибків через скакалку, з армреслінгу.
З метою виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості у школі щорічно проводяться козацькі забави для учнів всіх вікових категорій.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Не минає це свято без спортивних видів, а саме піднімання гирі, попадання в ціль і таке інше.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Одним із дієвих засобів виховання є туризм, який загартовує людину морально і фізично, дисциплінує, навчає переносити труднощі, допомагати ближньому та з вдячністю отримувати допомогу від інших, поважати старших, піклуватися про менших, надає впевненості у своїх силах, оптимізму та наснаги до життя. Результатом злагодженої, цілеспрямованої і професійної роботи усіх ланок фізичного виховання Заставнівського опорного З З С О перших-третіх ступенів є щорічні переможці у різних змаганнях, гімназіаді районного та обласного етапів. На базі школи вже багато років діє секція з настільного тенісу, в якому займаються учні різних вікових груп. Його учасники – це неодноразові переможці не лише міських, але й обласних змагань.
Невід'ємною частиною роботи школи є оздоровлення школярів у пришкільному таборі відпочинку «Сонечко», де учні беруть участь у різноманітних заходах, челенджах, змаганнях. Охочих позмагатись завжди вдосталь. Отож, адміністрація та вчителі фізичної культури Заставнівського опорного З З С О перших-третіх ступенів, продовжуючи давні традиції школи, дбають про гармонійний і повноцінний розвиток підростаючого покоління і надалі докладають зусиль для всебічної реалізації усіх концепцій фізичного виховання у навчально-виховному процесі школи. Нам під силу будь-які труднощі, ми впевнено йдемо до своєї мети та стараємось досягти навіть найвищої вершини.